А що буде, якщо? Добре, купляю, відкрито. Ставлю лайкос. Встановлюю. О, я це буду грати. І всім хай, з вами KEYT KREEPER. І сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Ну як, в ігру кальмара Майнкрафт. І той. І сьогодні ми будемо грати в ігру кальмара. А ще ця картинка у вас, напевно, дуже красива. Я не знаю, як я її зробив ще. Просто я знайшов нову програму, на якій я навіть собі зробив аву. Якщо що, біля мене там Софія. Перлина ЮА. Якщо що, не зважайте, що я так, я трохи захворів, прихворів. Можу так трохи, ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, а я зайду та й включуся. Ка-ла-ла-ла-ла, ка-ла-ла-ла. Якщо що, я мушу перезаходити, бо тому що я хотів подивитися, перевірити, чи у мене мікрофон записує. Бо буває таке, що я записую відео, і в мене мікрофон не записує, то і відео без звуку, тому вони не виходять. У мене, якщо чесно, 10 відео, яких я ще не змонтував і не вийшли на канал, бо вони просто ужас. Якщо ви їх хочете побачити, набираємо на цьому відео 5 лайків. Я знаю, це важко, але 5 лайків. І напишіть коментарі, мені частіше записувати Майнкрафт в своєму селищі, чи частіше якісь карти проходити. От я би хотів карти, бо я із селищем зараз не маю зовсім ідей. І так, я зайшов. А де моя рука, я не знаю. О, ось. Так. Так, я стала на паузу, бо прийшла бабуся. Я можу вибрати номер, яким я буду. Ну, мені подобається ось таке, бо тому що я самий найдальший. Все, я вроді би, типу, цей номер взяв. Почекайте, а давайте ми. <laughs> Подивіться, як я виглядаю. А я можу зняти це? А, та. Ну, добре. У будь-якому плані я бачу, що цю карту було зроблено на 1.19, 1.18 чи 1.19, бо ось тоді появилися ці блоки. Я вже так і не пам'ятаю, це було давно. Ну, не дуже давно, але було так. Може.
Так. Давайте так. Я не знаю, на що натискати. Якщо чесно. А, ось, ось, ось. А, все. Там є старт. Старт. Опа.
무궁화 꽃이 피었습니다.
У, мене вбили. А я можу якось зараз спавнитися? Ну, бо я впив.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, все, нарухаємося. Ху-ху-ху-ху.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так, ми тут біля неї. Ну, дивно, що ми одні змагаємось. Оце дивно.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Так. Мені страшно, що той так дивився на мене.
무궁화
На, на, на! Я вже пройшов. Ти, кака. Так. Ну добре, а як повернутися було? Добре. Це було випробування на гучність. Можу відключати. О, це. Ну, якщо я впораю, зроблю так, як міг, а ні, я думав, що в них є таке задержання мале, ну ні, нема. Я типу, я думаю, багато хто бачив, як там було таке, коротше, відео, хтось зробив, що Дрім стрибав. І він там усе прострибав так. То але тут я не знаю. Напевно. Ага. Я запам'ятав, я запам'ятав. Так.
От сюди. А! Що? А чому я впав? Воно міняється. Ні, давайте трошки далі зайдемо. Ага, то карта, схоже, не вся дороблена. Тобто ми можемо пройти далі, лишилося це пройти і все. Зверху нічого нема. Так як? Я ж. Ага. Давайте ми ще раз так попробуємо тут. Опа. Бачили? Ага. А тепер наоборот. І світ так. Я, коротше, зрозумів, як воно працює. Так, щоб ми падали, коротше. Тепер звідси. От сюди, а тепер от. І так, добре. Я поставила на паузу, бо прийшла, бо моя бабуся дещо хотіла. Добре, я все пам'ятаю. Ми це пробуємо. У мене логіка 300 тисяч IQ, говорю зразу. По цьому. Тепер ми йдемо от сюди. От сюди. Ні. Так. <laughs> Мені цікаво, а чому тут лише є одне ото пробування? То хтось колись переміщав, чи тільки оці виділені? Ну, схоже, виділені. Переміщають тільки. Та я навіть не встигаю той стрибнути, щоб ви розуміли. А хочу стрибнути. Так. Та! <laughs> Ну, мабуть, ще до того. Почекайте. Тактика читера, я не знаю, яка. Яка би тут тактика підійшла. Галактика. Та!
Я такий дурак. Тепер, по суті, воно зламається там, а там немає з того боку. Там, де у нас зламалося. Е! Е! Ну, мало не там зламатися, а трошки інакше. А чому? Відео буде довге. Та! <laughs> Це тактика галактика. Треба, коротше, ми зараз, якщо я зараз туди стрибну, а там поламається, я такий. Та неможливо пройти! Та! Я говорив! Я говорив! Почекай, хіба що в мене є оці штуки. Я можу кидати, і якщо вони поламаються. Ну, це вроде не поламалося. Да, там не було. Коротше, я не знаю, що тут робиться. Я хочу подивитися ще дещо. Ось тут. Це кукла коті Соніка, ні. Почекай, я там ще дещо бачу. Я там ще дещо бачу. Ви ж тепер замітив. Ні. Ну, коротше, я думаю, кому сподобалось відео, з того лайкос під відос, а ще я не хочу бути оцим челом. А тепер я просто такий. Лайкос під відос і всім bye-bye!